У котельні Криворіжтепломережі на Святомиколаївській модернізують обладнання. Після оновлення технічні параметри значно покращаться, запевняють фахівці. Суттєво зменшаться енерговитрати, підвищиться надійність та ефективність роботи усіх агрегатів.
Триває дуже велика робота з підготовки до зими комунального підприємства «Криворіжтепломережа», того, що підпорядковується міської влади. І це не лише заміна та ремонти труб. Хоча в цьому році проводиться 48 кілометрів труб поточним ремонтом і 30 кілометрів – це реконструкція і капітальний ремонт. Це дуже великі обсяги. Це не лише встановлення модульних котелень. Ми в цьому році встановлюємо 8 модульних котелень на наше комунальне підприємство «Тепломережа». Але і це і модернізація діючих котелень. Тут котельня, яка опалює 24 будинки навкруги, встановлюються нові насоси, повністю нові насоси і частотні перетворювачі. Це плавний пуск, це якраз боротьба з перепадами електрики, з гідроударами. 90% роботи виконано по цій котельні.
Загалом же на комунальному підприємстві до нового сезону вже підготовлена майже третина котелень.
Взагалі комплекс робот по тепломережі дуже великий і дуже напружені графіки, і колектив працює, і підрядні організації, і колектив працює. Ну, дуже багато шкоди наробила відсутність води після Каховки, але комунальне підприємство, я впевнений, впорається, як впоралось і в минулому році.
Модернізація об'єктів Криворіжтепломережі проходить у співпраці з міжнародними партнерами.
Ці роботи виконуються силами повністю підприємства комунального «Криворіжтепломережа», і є співпраця також з ЮНІСЕФом, співпраця в допомозі обладнанням. Ми, ну, підтягуємо в Кривий Ріг будь-які можливості, які тільки можемо, в тому числі і благодійних або міжнародних організацій.
Модернізація котельні на Святомиколаївській на завершальному етапі.
На цей час вже ми виконали заміну 8 насосних агрегатів. Це 3 котлових, 2 мережевих і 3 рециркуляційних. Також вже закінчені роботи по заміні розподільчого пристрою 0,4 кВт. Впровадження цих всіх енергоефективних заходів дозволить знизити витрати електроенергії до 30% або до мільйона за один рік.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.